Відкривання авто. Ну, особисті речі, не звертайте уваги. Великий крутий багажник. Тут все стан новенького. Закриваємо машину. Закрилось. Такий крутий Touareg, це частинка друга, бо перервало відео. Е, показав відкривання, показав комфортний вхід. Е, машина в ідеальному стані. Е, купити її можна в місті Львів. Е, в наявності автомобіль ідеальний, дуже в гарному стані. Ціна буде під відео. Заходьте на наш сайт, відповідно підписуйтесь, буде ще більше відео для вас. Буде частинка номер один, великий огляд там на десять хвилин. І оце частинка номер два, де е, є повна інформація. Машину виписуємо договір купівлі-продажу, все сертифікати, все зроблено, все розмитнено, нічого вас не хвилює, МРЕО реєструватися, все. Е, дякую вам, гарного дня, OneAuto.cars точка ua. Ось, бачите, підійшли до машини, беремо за ручечку і вона відкрилась вже. Вітається з нами. Webasto працює, бачите, трошки підігріває свій, включаю. Ось так воно все виглядає. Реально круто. Зразу Dynaudio, Soundby засвічує, показує. Зразу пам'ять сидінь мене підвів. Обов'язково прищібаємося. Це наша безпека. Ремінь прищібаємося. Друзі, OneAuto.cars точка ua, тільки круті автомобілі. Місто Львів. Гарного дня. Дивіться першу і другу частину, буде Touareg писати.